Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і явився нам, благословен Цар Ізраїля. Так, сьогодні зустрічали Христа Спасителя євреї в Єрусалимі, куди він входив для того, щоб там відсвяткувати Пасху. Але якщо ми з вами уважно слухали Євангеліє, то в самому кінці Євангелія були такі слова. Вони прийшли не тільки ради Ісуса, але також, щоб побачити Лазаря, якого Він воскресив, щоб побачити чудо. І ось пройшло вже більше як 2000 років. І ми все одно уподоблюємося тим євреям. Ми не йдемо до Ісуса, тому що Він є Спаситель світу. Ми йдемо до Нього, щоб побачити чудо якесь. І правда. Ну давайте скажемо правду самі собі. Ми завжди чекаємо від Бога якихось чудес. Чому так? Та тому, що людська натура така. Ви пам'ятаєте, як казав апостол Фома? Поки не вложу пальця в рани рук його і руки своєї між ребра його не повірю. Ми з вами хочемо до всього доторкнутися, все попробувати, все побачити. Нам мало Слова Господнього. Нам потрібно підтвердження ще. Але, як дуже часто буває, ті, хто навіть і вподоблюється побачити це підтвердження, за певний час, та як і євреї, будуть кричати: «Розіпни його, розіпни його, кров його на нас і на наших дітей». Ми добре пам'ятаємо це. Сьогодні всі зустрічали торжественно Спасителя, а в четвер вечором вже всі кричали: «Розпни його, розпни його». Чому? Тому що він не виправдав їхні надії. Вони не дослуховувалися до того, що він їм пропонує. А пропонував Христос їм Царство Небесне, прощення гріхів. Ні, їм потрібно було правителя земного, який повалить владу римлян, який вознесе знову царство Ізраїлеве на висоту і так далі, і так далі.
Навіть апостоли, найближчі його, хто був постійно з ним, не розуміли цього. Як так він, що воскресив Лазаря, сідає на осля і в'їжджає в Єрусалим не на коні, не із військом, а тихо, смирно на осляті. І тому і до сьогоднішнього дня ми з вами ніяк не можемо усвідомити, чому Господь каже: прощайте ворогів своїх, моліться за тих, хто проклинає вас. Тому що тут на землі можна наробити всього, що хочеш. Нема ніяких перепон, так будемо казати. Але все одно за кожне наше слово, за кожну нашу дію нам прийдеться відповідати. А там уже немає виправдання. Там вже не можна сказати, ну я так зробив, тому що сусід мене заставив. Ні. Ти так зробив і все. Тому в сьогоднішній день, коли ми з вами співаємо «Осанна вишні, благословен гряди в ім'я Господнє», відкриємо свої серця, щоби в нас там, далеко, в душі нашій, зародилося оце розуміння місії Бога, що Він хотів і що Він зробив для нас. Він нас не укріпив тут фізично, ми не стали атлантами. Всі апостоли були знищені, і тільки один помер своєю смертю – Йоанн Богослов. Всі решта були знищені. Але вони перевернули світ, тому що вони строго дотримувалися слів Господніх. Ми з вами нібито кажемо так, ми християни, ми віруючі, ми ходимо в церкву, але на виході, в кінечному результаті, пустота. Правда, пустота. Тому що в нас немає отої живої віри. В нас є обряд, в нас є якісь там ще виконання якихось молитов, ще щось, ще щось. Але живої віри у нас немає. Тої віри, про яку Христос сказав, якщо б у вас була віра, як гірчичне зерно, ви би сказали горі цій, перейди звідти туди, і це би не було нічого дивного.
Тому, слідуючи сьогодні за Спасителем, який сидить на осляті, в'їжджає в Єрусалим, разом з усіма возвеличуємо Його, але возвеличуємо з розумінням тої місії, яку Він має виконати, адже ця дорога веде на Голгофу. Слідуймо за Ним не тільки тоді, коли йому кричать «Осанна», слідуймо за Христом і тоді, коли кричать йому «Розіпни Його», і тоді ми будемо співучасниками і Воскресіння. А це для нас саме головне. Отож, нехай милостивий Господь укріпить наші духовні сили для того, щоби слідувати Його шляхом і удостоїтися Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава навіки!